Отак вони щодень божий удвох розмовляли до півночі, а Ярина господарювала. Згадували Запорожжя, козацькую славу і співали удвох собі про Чалого Саву, про Богдана Недомудра, ледачого сина, і про Гонту мученика і славного Максима. А Ярина їх слухала та святих благала, ублагала, на всеїдній Степаном побрались. Оце і вся моя дума. Не здивуйте, люди, те, що було, минулося, і знову не буде. Минулися мої сльози, не рветься, не плаче поточене старе серце, і очі не бачать ні тихої хатиночки в забутому краю, ні тихої долиночки, ні темного гаю, ні дівчини молодої і малої дитини я не бачу щасливої. Все плаче, все гине. І рад би я сховатися, але де, не знаю. Скрізь неправда, де не гляну, скрізь Господа лають. Серце в'яне, засихає, замерзають сльози. І втомивсь я одинокий на самій дорозі. Отаке-то. Не здивуйте, що вороном крячу. Хмара сонце заступила, я світа не бачу. Ледве-ледве опівночі серцем прозираю і немощну мою думу за світ посилаю з цілющої, живущої води пошукати. Як інколи той принесе і покропить в хаті, і засвітить огонь чистий, і сумно, і тихо розказує про весілля, звертає на лихо. Тепер мені про сліпого сироту кончає, але як довести краю, і сама не знає. Бо не було того дива, може, споконвіку, щоб щаслива була жінка сліпим чоловіком.
Отже сталось таке диво. От другий минає, як побрались, а дивіться, в купочці гуляють по садочку. Старий батько сидить коло хати та вчить внука маленького чолом оддавати.